Микола Вінграновський. Дерева. Коли ви, як зелені волейболісти, перекидаєте місяць вночі одне одному над собою, над містами і над країнами, я думаю, що ви збожеволіли, і мені стає радісно, що ви не люди. Коли ви снідаєте землею і хмарами, ось уже скоро двадцять століть, я думаю, що ви будете їсти, якщо раптом почнеться воднева війна? І мені стає легше, тому що ви про це не думаєте. Коли свою вітчизну я називаю суцвіттям дерев, вона простяга мені свої руки і шумування земного вітру, бо найгарніше у світі дерева. Переможного миру вам!